Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Мудрик агресивно пояснив, чому пропустив матч з Бельгією. Напередодні видання «Чемпіон» розродилось інсайдом щодо причини відсутності Михайла Мудрика у матчі третього туру групового етапу Євро 2024 з бельгійцями. За версією порталу, зірка Челсі напередодні гри отримав травму у тренажерному залі. Сам футболіст поспішив відреагувати на вище вказану інформацію у коментарях пабліка Теукерфут. Чемпіон по маячні. Ті, хто вірить у всяку маячню від таких чемпіонів, такі ж самі. Дуже шкода, що в нас люди тільки й шукають привід, щоб засрати. Доречніше дізнатися спочатку правду з перших вуст, а потім засирати. Травма була отримана на 80-й хвилині проти Словаччини. Тут навіть не про критику мова, а про те, як якийсь даун вкине. І йому одразу вірять. І так вже не один раз. Друзі, вірте лише фактам, а не маячні, яку розповсюджують для збирання переглядів, написав Мудрик. Нагадаємо, збірна України у вирішальному матчі не змогла здолати Бельгію і припинила свою участь у чемпіонаті Європи. Зволікання Луніна змушують Реал ухвалити сенсаційне рішення, невдаха отримає ще один шанс в Мадриді. Перед початком кампанії 2023-24 вершковим довелося швидко шукати голкіпера, оскільки Тібо Куртуа зазнав важкої травми. Реал взяв в оренду Кепу в Челсі. Арісабалага одразу став першим вибором Карло Анчелотті. А ось Андрій Лунін залишався на лаві та чекав свого шансу. Українець його отримав, зумівши витіснити Кепу з основного складу. Цей факт змусив задуматися керівництво Реала у доцільності викупати іспанця в Челсі. Очікувалося, що Лунін підпише новий контракт з клубом, а Арісабалага повернеться до Лондона. Утім, український голкіпер досі не продовжив свою угоду з вершковими. Андрій має сумніви щодо свого перебування в Мадриді. У роздягальні по завершенні фіналу Ліги чемпіонів вважалося безсумнівним, що Лунін шукатиме зміну обстановки на наступний сезон. Ба більше, так думав навіть тренерський штаб на чолі з Карло Анчелотті, оскільки українець хоче місце у старті, а вершкові демонструють, що Куртуа залишиться першим номером. У зв'язку з цим Реал готовий знову розглянути можливість працювати з Кепою. Про це повідомляє Мадрид Зон з посиланням на Марка. Нагадаємо, що за вершкових іспанський воротар зіграв у 20 матчах в сезоні 2023-24. Чинна угода Кепи з Челсі діє до 25-го року. Скільки заробила збірна України на Євро? УЄФА розкрив преміальні для команди Реброва. Загальний призовий фонд чемпіонату Європи у Німеччині склав 331 мільйон євро, повідомляє офіційний сайт УЄФА. У цю суму входить 222 мільйони за участь команд, 9,25 мільйонів кожній, плюс 109 мільйонів євро за результати на турнірі. Окрім того, Союз європейських футбольних асоціацій виплатить близько 240 мільйонів євро клубам, гравці яких беруть участь у турнірі. Сума розраховуватиметься за кількістю гравців, чисельністю днів, проведених на Євро, та класифікацією клубів ФІФА для компенсації тренувань. Шляхом нехитрих підрахунків можна констатувати, що збірна України заробила на Євро лише 10 мільйонів 750 тисяч євро, 9 мільйонів 250 тисяч за участь в турнірі, 1 мільйон за перемогу над Словаччиною та 500 тисяч за нічию з Бельгією.
Союз європейських футбольних асоціацій вляпався у політичний скандал через профіль захисника збірної України Максима Таловєрова на своєму сайті. На сайті УЄФА в розділі команди є можливість переглянути профілі гравців кожної збірної, яка потрапила на Євро 2024. На жаль, не обійшлось без серйозних помилок, які стосуються України. Так, у профілі Максима Таловєрова у рядку з країною народження вказана Росія як в російській, так і англійській версії сайту. Варто зазначити, що Таловєров народився у Донецьку, який перебуває під російською окупацією. При цьому в Анатолія Трубіна, який також народився у Донецьку, країною народження вказана Україна. Додамо, що Таловєров долучився до єдиної перемоги України на Євро 2024. Максима випустили на останні хвилини поєдинку зі Словаччиною. Був майже відкритий конфлікт Зінченко – Ребров. Журналіст розкрив скандальні залаштунки збірної України. Я не хотів до Євро виносити цю історію, тому що знаю її вже декілька місяців. Винести її до Євро – це нашкодити збірній. Цього я не хотів. Але зараз вже дочекався моменту, коли можна розповісти про те, що було декілька місяців тому в таборі збірної. Був майже відкритий конфлікт Зінченко – Ребров. Підтверджена інформація у мене з команди тому, я за неї гарантовано відповідаю. Зінченко в таборі збірної був незадоволений методами роботи Реброва. Він ходив та накручував пацанів і казав: «Блін, ну у Реброва щось все незрозуміло. Ми якось граємо дуже складно. Раніше все було просто. Це не було там пацани, збираємося, у мене важлива інформація». Я хотів би завершити цю історію тим, що цей конфлікт був вичерпаний не так, що пустили на самоплив. Ребров та Зінченко поговорили. За моєю інформацією, вони дійшли до спільного знаменника і все добре. Вони потисли руки, сказав Бурбас у ефірі свого ютуб-каналу «Бурбас».